Трагедія у Бостоні знову розбурила рану, яка ще не загоїлась. Масовий розстріл у початковій школі містечка Ньютаун. Після трагедії законодавці зробили спробу накласти обмеження на продаж автоматичної зброї, але ця спроба провалилась. У четвер республіканці та консервативні демократи у Сенаті США відхилили законопроект, який мав обмежити продаж цивільним зброї військового зразка та обойм підвищеної місткості. Пропозиції, спільно підготовлені сенаторами від Республіканської та Демократичної партії, також вимагали запровадити обов'язкову перевірку покупців зброї, включно з купівлею онлайн та традиційних для Америки виставок продажів вогнепальної зброї. Згідно опитування громадської думки, майже 90% американців підтримували запропонований на розгляд Сенату законопроект. Незважаючи на це, у законодавчому органі не вистачило голосів для його ухвалення. Президент США Барак Обама учора в серцях назвав четвер ганебним днем для Вашингтона. Між тим, родичі численних жертв розстрілу у школі містечка Ньютаун у штаті Коннектикут не втрачають надії, що нові смерті можна буде попередити, розповідає Олексій Кузьменко.
В оточенні родичів жертв масових розстрілів Барак Обама обіцяє боротися за обмеження продажу зброї.
Everybody talked about how we were going to change something to make sure this didn't happen again. So all in all, this was a pretty shameful day for Washington.
Коротко кажучи, це ганебний день для Вашингтона. Втім, ми не здаємося.
Таку реакцію викликала у Барака Обами відмова Сенату запровадити розширену перевірку для покупців зброї.
From millions of Americans from every corner of the country.
Семирічного сина Марка Бардена Деніеля було застрелено у школі міста Ньютаун у штаті Коннектикут із ще 19 дітьми.
In any instant,
Будь-який батько у США може опинитися на моєму місці.
any dad in America
Ніхто не повинен проходити через біль, який відчули численні родичі жертв цих страшних злочинів.
could be in my shoes. No one should feel the pain.
У Сенаті вважали інакше. Захисники права на володіння зброєю, такі як сенатор Річард Шелбі, вважають, що законопроект, який розглядався, порушував права американців.
But again, this legislation is just the first step. As one of the Justice Department's leading crime researchers has stated, the government's ability to implement near universal background checks would rely, at least in part,
Як сказав один з провідних експертів Міністерства юстиції, даний проект передбачав загальну перевірку анкетних даних власників зброї. Я проти цього.
Стівен Бартон отримав поранення під час стрілянини у кінотеатрі у Колорадо минулого липня.
For the anniversary.
Він каже, американці мають зрозуміти, масові вбивства – це лише вершина айсбергу. Щороку від куль у США гинуть 12 тисяч осіб.
Perhaps over the medium term, and maybe just as importantly, I would say it's holding accountable those senators who voted against public safety.
Важливо притягнути до відповідальності сенаторів, які провалили законопроект та поставили життя людей під загрозу. Якщо вони проти безпеки американців, то може час міняти сенаторів.
If the senators aren't going to vote for what's right, then maybe.
Провал закону у Сенаті прикро вразив Нейла Хесліна.
Believe out here.
Його шестирічний синок Джесі загинув у школі містечка Ньютаун. Батько тижнями намагався примусити членів Конгресу схвалити законопроект.
I don't think you'll ever be
Able to stop it completely,
Ми ніколи не зможемо повністю викорінити зло, але не можна допускати таких страшних злочинів, як вбивство ні в чому невинних дітей.
but it's to have the loss of 20 innocent babies.
Тиск мільйонів американців, таких людей, як Нейл, врешті-решт має примусити законодавців переглянути закони, які контролюють обіг зброї у США. Олексій Кузьменко, Голос Америки.